30-річний чоловік та 71-річна жінка поранені внаслідок російських атак по Василівському району. Впродовж доби окупанти завдали 432 удари по 11 населених пунктах Запорізької області. У Степногірську внаслідок влучання в дах дев'ятиповерхового будинку сталося руйнування 8 та 9 поверхів. Надзвичайники врятували двох людей, які опинилися під завалами понівечених конструкцій будинку. Врятовані від медичної допомоги відмовилися. В Приморському росіяни поцілили FPV-дроном в автобус «Богдан», в якому їхали мешканці прифронтових сіл. Пошкоджень зазнав тільки транспортний засіб. В селі Кам'яне внаслідок влучання керованої авіабомби сталося загоряння дачного будинку. Загалом надійшло 41 повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
235 БПЛА різної модифікації атакували Біленьке, Лобкове, Гуляйполе, Щербаки, Новоандріївку, Новоданилівку, Малу Токмачку, Білогір'я та Ольгівське. 13 обстрілів з РСЗВ накрили Новоандріївку, Новоданилівку, Новодарівку та Малу Токмачку. 181 артобстріл завдано по території Лобкового, Гуляйполя, Щербаків, Новоандріївки, Новоданилівки, Малої Токмачки, Білогір'я та Ольгівського.
За підтримки авіації на Оріхівському напрямку минулої доби ворог один раз атакував позиції наших оборонців поблизу Новоандріївки. На цьому відео окупанти із Псковської дивізії разом з військовою технікою зосередились у лісосмузі, готуючись до маневру. Загарбників виявили воїни управління розвідки. Засобами оперативного угрупування «Таврія» по місцю скупчення ворога було завдано вогневе ураження. Внаслідок ракетного удару знищено два важких російських трали та особовий склад всередині військових машин окупанта. Ще 4 броньовики з псковським десантом спробували втекти, але невдовзі по них теж прилетіло, спалено увесь транспорт ворога.